До нас долучається речник В М С України, капітан третього рангу пан Дмитро Плетенчук. Пане Дмитре, вітаю вас, добрий вечір.
Вітаю, пане Матвію, вітаю гостей та телеглядачів.
Ну, а от ваше, ваша думка, от бачите, у нас суперечка. Я вважаю, що росіяни можуть воювати скільки завгодно. Вони вже зброї не будуть, а їх батогами... От повірте мені, я перебільшую, звичайно, бо без зброї не можна воювати. Але я трошки перебільшую, тому що візьмуть оці рушниці вісімсот дванадцятого року, на пулемет «Максим». От розумієте, коли божевільний лідер і суспільство, яке стоїть на карачках, війна може бути скільки завгодно.
Знаєте, е, такий анекдот. Кажуть, в Росії е, поставили пам'ятник Орвелу. Где? Везде.
Да, чудово.
От.
Чудово, где, везде, да.
Тому, відповідно, якщо озиратися, наприклад, на Північну Корею, так, звісно, вони показують той рівень дна, <laughs> до якого треба стремитися росіянам. Але, звісно, цей, цей нарід мудрий, він не бачив іншого життя. Росіяни, вони все ж таки бачили айфони, вони бачили там інтернет, ще щось бачили. Але, звісно, пощастило їхньому очільнику країни з населенням, пощастило, тому що вони піддаються пропаганді. І, на жаль, ця війна, як і решта війн, в принципі, в світі, показують велику роль пропаганди у підготовці країни до війни і її ведення. І треба віддати належно, росіяни в цьому сенсі впевнено крокують там в перших, в перших чергах, якщо не найперші вони за рівнем пропаганди і якістю, то теж треба надати належне. І от що-що, а це вони вміють.
Добре, давайте тепер, значить, <clears throat> Україна втопила, <laughs> мені подобається слово «втопила». Україна втопила двадцять відсотків Чорноморського флоту Росії, про це пише Більд. Як пише експерт з аналізу відкритих даних, навесні двадцять другого року Чорноморський флот налічував понад сімдесят кораблів, а російська пропаганда називала його непереможним, звичайно. Після знищення Москви, крейсера Москви, флот назавжди відійшов від берегів України, пише видання. Зазначається, що всього з того часу у відкритому морі було знищено тринадцять кораблів окупантів, а також будівлю штабу Чорноморського флоту. Крім цього, нещодавно бійці ГУР атакували ракетний катер «Івановець», і він е, Він за, затонув з усім екіпажем. Ну, така неймовірна історія взагалі, от, якщо розібратись, чи не так?
Ну, взагалі Російській імперії в будь-якому вигляді не щастить з Чорним морем. В принципі, середини дев'ятнадцятого століття, і це показувало неодноразово. І незважаючи на те, що е, радянський флот, він був великим, да, як кажуть, армія не велика, а довга. Е, флот був великим, похизуватися морськими перемогами вони насправді так і не змогли. Ніякими. Сьогоднішній флот так званої Російської Федерації – це лише бліда тінь того радянського флоту. Вони двадцять п'ять років не можуть е, е, відремонтувати атомний крейсер, який вони зараз пропонують на заміну діючому флагману В М Ф Р Ф, який такого самого проєкту, і він вже просто зношений. Але це все, звісно, показово, проте театр бойових дій у них реально в Чорному морі. І сказати, що вони не можуть поповнити, це буде неправильно. Вони можуть поповнити його, навіть враховуючи закритий Босфор. У них все одно залишаються внутрішні води, у них залишається Волгодонський канал, комунікація з Каспієм, комунікація з Балтикою. Проте є обмеження за тонажом. Звісно, що далеко не всі одиниці, але такі одиниці, наприклад, як ракетний катер, який було втоплено, вони, в принципі, можуть перекинути в Азово-Чорноморський регіон. Тут питання в іншому, питання в тому, що це не має сенсу. Вони не можуть фактично застосовувати навіть наявний флот, тому його нема сенсу поповнювати. А навіть той флот, який вони можуть застосовувати, це носій крилатих ракет, відрізаний від основної бази Чорноморського флоту, це від Севастополя. І тому зараз ми спостерігаємо таку тенденцію, яка вже проглядається фактично два роки. Це тенденція, яка примушує притиснутися їх до своїх офіційних берегів в Чорному морі у східній частині акваторії.
От ми з вами говорили про те, що там він може вести війну, не може вести війну, буде Путін безкінечно. А до речі, новий, як то кажуть, переполох. Я не знаю, чи є таке в українській мові слово переполох, чи як це сказати. Дивіться, Путін сидить і спокійно каже, що оскільки оці, значить, прокляті наші вороги, натовці, на нас стріляють, то ми маємо зробити демілітаризовану зону на сто п'ятдесят, десь сто п'ятдесят кілометрів, звичайно, на території нашого ворога з усіх боків. Тобто це, я не кажу, він може зробити це, не може, але виходить, що у нього є такі плани. Розумієте, це погроза, а за погрозою мають стояти якісь сили армійські.
Цікаво, як він буде робити таку демілітаризовану зону, наприклад, на Балтиці, яка скоро стане просто внутрішнім морем НАТО, фактично. І це, до речі, вчергове підтверджує те, що е, очільники Російської Федерації, вони е, завжди, завжди е, тактично мислять, але з стратегією у них завжди проблеми. І ці проблеми проглядаються так само ще з часів Російської імперії. Тобто, вирішуючи там одну тактичну проблему, вони створюють дві нові, от, і при цьому страждає завжди стратегія. От. І тому так, відповідно, він тут може розповідати про сто п'ятдесят кілометрів. От. А в той самий час, вибачте, кілька країн вступають в НАТО, які <laughs> мають кордон з Російською Федерацією. Тому все це для внутрішнього споживача. Вибачте, в Чорному морі так само було зафіксовано, що всі байки, які на політичних шоу в Росії розповідають про те, як вони воюють з НАТО, закінчуються там, де починаються територіальні води країн НАТО в Чорному морі. Румунія, Болгарія, Турецька Республіка. Зерновий коридор пішов у дванадцятимільній зоні, і, відповідно, на цьому всі ці розмови закінчилися.
А, перевага в повітрі – це ключ до успіху будь-якої наступальної чи оборонної операції. Росія продовжує мати чималу перевагу в повітрі. Через це Україні потрібно постійно завдавати ударів далекобійним і технологічним озброєнням. В цьому ключ до перемоги, зокрема, звільнення Криму. Так вважає речник повітряних сил Юрій Ігнат. Почуємо.
Перевага в повітрі – це той ключ до успіху в будь-якій наземній чи в будь-якій операції, вірніше, наступальній чи оборонній. Ми маємо розуміти, що наземно от всі дуже багато були очікування і Заходу, і нашого щодо, як його назвали, контрнаступом. Я, до речі, це слово не вживав. Я вживаю наступальні та оборонні дії, бо на різних напрямках в нас були різні завдання. Таким чином, потрібна перевага в повітрі. Якщо ворог сьогодні, от взяти, побачили віраж планшет, там в якісь дні, коли йде, коли ми пишемо в Телеграмі, що активність ворожої тактичної авіації на пів, на південно-східному напрямку, там раз бачиш тих десять цяток, так, із них там ще вилітають ще якісь, це значить, це каби полетіли, і ворог атакує, ворог має там перевагу, і ворог буде просто зверху знищувати. Тому нам для того, щоб якесь, про якесь десантування говорити, ну, це в кіно було десантування. От парашутисти літають, я не хочу, з глибокою повагою відношуся до десантно-штурмових військ, це багато в мене там побратимів, так само є, з якими я спілкуюся. Но так, в підготовках різних країн залишається така вправа, як десантування і так далі, і воно проводилось навіть, ну, з чотирнадцятого року починаючи і так далі. Але в умовах, коли ворог має перевагу в повітрі, коли ворог має Велику кількість засобів П П О, попри їх, то, що вони знищуються. Ви бачили, С чотириста в Криму там знищили кілька установок. Ну, воно ж підвезеться інше, панцирі у них є і так далі. Ну, десантування може проводитися різними методами. Можна і морським шляхом десантувати, так? Тобто перевезення, як форсування Дніпра зараз, допустимо, проходить і так далі. Ну, але скільки ви людей зможете десантувати, якщо вас будуть зустрічати вогнем, якщо все прострілюється, не все так просто.
Коротко прокоментуйте, будь ласка.
Насправді погоджуюся зі своїм колегою. Якщо ми звільнили акваторію Чорного моря більше ніж на сто морських миль від нашого південного узбережжя, то з повітряним простором, на жаль, проблема досі залишається. Після останнього збиття Су двадцять чотири вони пригальмували, здебільшого зараз ведуть розвідку в повітрі, але російська авіація продовжує панувати в морі на Чорному, в акваторії Чорного моря в повітрі. І це велика проблема. Так, вони зараз не так вже себе фрівольно там відчувають, але без відповідних систем, це в першу чергу системи, які дозволяють запускати ракети повітря-повітря, це відповідно еф шістнадцять, вирішити цю проблему повністю буде дуже складно.
Спасибі вам, що ви долучились до нас, Дмитро Плетенчук.